Добрий вечір. Останній на сьогодні в моєму проєкті заключна колядочка. Всім дуже дякую. Це був мій такий своєрідний піст пісенний. За цей піст я набиралася сил завдяки вам, <laughs> тому що жодного поганого слова я не почула. Хоча я виходила і не накрашена, якась така, знаєте, і втомлена, і в якомусь халаті. Думаю, Боже, потім переглядаю. Ніхто нічого на це не звертав уваги. Ми співали і, виходить, молилися, розумієте? І мені це допомогло. Допомогло очистити в голові страшенні думки були в мене і, і на серці, і на душі. Але ви все мені допомогли це зробити своїм позитивом. Писали, і люди пропонували і скидувати, донатити. Я кажу, донатьте, там є кому донатити, мені точно не треба. І, <laughs> і багато всяких пропозицій було. <laughs> Ну, це таке. Тобто я отримала те, що я хотіла. Я подивилась на себе зі сторони, я почула себе, я, ну, бо це для мене я собі зробила проєкт. І ще раз щиро, сердечно всім дякую. І бажаю всім залишатися з добром. А що ж таке водохреще? Я ж хочу Йорданівку сьогодні заспівати. Ну, це ж не просто освята води, да, освячення води, це ж богоявлення. Богоявлення – це Бог е, показав свого сина і признався, що він мій син. Шануйте, любіть його, вірте йому. Але люди, ну, бачите, людська природа вона ж недосконала і все ж таки не повірили. І я дуже радію з того, що в мене є віра в серці. Я не бачила цього чуда, але повірила і вірю в це. І вірю, так як само вірю в перемогу, знаєте, що вона має бути. І це буде чудо теж. Я вірю в ці чудеса. <laughs> От. І сьогодні співаю вам Йорданівку. <laughs> Там двадцять куплетів, ну повірте, я вам не буду всі співати, я скоротила. Але вона тут написано швидко. <laughs> Ой, по Йордані святі ходили, ой, дай Боже, святі ходили, святі ходили, воду святили, ой, дай Боже, воду святили, святим Йорданом віднині повік. Ой, дай Боже, віднині повік, віднині повік на многая літ, ой, дай Боже, на многая літ. Дуже вам всім ще раз дякую. Бажаю всім добра, Миру е, з близькими, е, з рідними, щоб ви були в щасті, в здоров'ї. Е, Ну, це така моя крапочка. А пісень ще багато. <laughs> Співайте, двері мої відкриті, приходьте, колядуйте. <laughs> Всіх чекаю.